Так, привіт, друзі! Для вас є у мене просто чудова новина. І так, ми почали робити обманочки ось такі. Е, якщо дивитись в аналоговий F P V, через аналогове відео, то з відстані не дуже і роздивишся, що це за антена, та й взагалі. Якщо таке буде торчати десь в кустах чи на дереві, то, звісно, схоже, що це антена. Е, Нам допомагають саме з такими обманочками. Е, Тепер будемо робити поворотні механізми і комплектувати вам ще додатково е, ось такими чудовими обманками, щоб не ви, ви не витрачали свої робочі антени. От. А там піди розбери, що це за антена. Так, ще до неї будемо додавати хибні такі старлінки. У мене, як ви бачили, накопичилось доволі багато е, самих корпусів, то будемо робити е, саме обманки. Корпуси такого плану, як ви бачили, у мене столики є. Я їх використовую якраз як столики, але ми будемо робити вам старлінки. Ну і ще дуже гарна новина в тому, що нам вдалося збільшити обсяги виробництва. Тепер е, двохосьові поворотні механізми ми робимо з затримочкою всього в три-чотири дні, а не так, як було два-три місяці. От, е, тому всім, кому це цікаво, звертайтесь в особисті, будемо щось домовлятись. Ну, звісно, що ремонт акумуляторів нікуди не, не дівається. Звісно, що системи скидання під е, Mavic три, Autel трошечки лишилось. І ми будемо продовжувати все ж таки е, робити, е, збирати, дозбирати F P V дрони. Так що працюємо, не зупиняємось, ставте вподобайку, гарного всім дня!